Прикота, помилка, можна реалізовувати. Мельник! Решетняк рятує в цьому епізоді. Литвиненко, Арканенко пробиває. Дуже близько до забитого голу було. У групі Ліг Б другого туру чемпіонату Даймонд Ліга. Зараз Решетняк, передача на Альмурзаєва. Решетняк! Не забиває. Який момент зараз у Вікторії 2. Удар! Протиканенко на партнера. Момент. Можна пробивати вище воріт. Хороший зараз момент. Богдан Павлусенко пробивав. Ну і дуже цікавий поєдинок ми з вами спостерігаємо. Відзначу. ЦСКА атакує. Вікторія відбивається. Момент. І Варіонов. Зараз 2 в 1. Потенційно вихід. Ядгарі! І Протика рятує. Дуже цікаво все, чим завершиться цей поєдинок. 2:30 до завершення. Простріл, стійка. І Кирило. Там два гравці один одному завадили Вікторії. Удар Мухи і м'яч іде на Мельник на партнера. Момент. Не забиває в цьому епізоді ЦСКА. Коли буде розігрувати аут? Передача чудова на Прикоту. Прикота! Владислав проти Притики. І Притика виграє цю дуель. Кидає м'яч Школьникову. Школьников. Захищалися. Момент. Стрілецький. Решетняк рятує. Рятує Кирил. Удар Вікторії. Кутовий. Удар! Який же зараз момент. Школьников зіграно в межах правил. Момент у ЦСКА. Школьников! Мельник, Мельник, Школьников! Не забиває ЦСКА. Литвиненко пробиває вище воріт. І тайм-аут. Довге переведення. Момент у ЦСКА не забиває Орзул. Буде виконувати кутовий. Стрілецький, Дрозд. Момент. Дрозд пробиває.
На сітці 1-0! ЦСКА зараз просто вгатило під поперечку і Павло Дрозд. Він забиває гол. Можливо, переможний в цьому матчі. Олецький буде виконувати кутовий. Стрілецький, Дрозд. Момент. Передача праворуч. Передача вперед. Тут Литвиненко перший на випередження нав'язує йому боротьбу. Школьников праворуч. Прикота пробивати. І Притика переводить м'яч. І все. Матч завершено. 1-0. ЦСКА Київ виграє у Вікторії.